Шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі», всіх вітаю з початком зими, і ми розпочинаємо цю пору року з дуже цікавої серії віртуальних екскурсій до оранжерейного комплексу Національного ботанічного саду імені Гришка НАН України.
Ну, ми з вами знаходимося в експозиційних оранжереях Національного ботанічного саду імені Гришка. Територія нашого оранжерейного комплексу п'ять тисяч квадратних метрів. У нас багато дуже е, цікавих рослин, які зібрані в різних оранжереях. Ми зараз знаходимося в оранжереї «Вологий тропічний ліс». У нас ще є оранжереї «Орхідаріум», кактуси і сукуленти, азалії і камелії. Е, Протягом багатьох років збиралась колекція тропічних та субтропічних рослин. На сьогодні вона нараховує близько чотирьох тисяч видів. І зараз основна, основне наше завдання – це зберегти цю колекцію. Тому що якщо ці рослини загинуть, відновити їх буде дуже-дуже важко. В дві тисячі дванадцятому році нами ем, було побудовано дві котельні, які опалюються пілетами. На той час це було дуже розумно, але в останні роки фінансування ботанічного саду було зменшено. Ми виживали за рахунок спецкоштів, які отримував ботсад завдяки відвідуванням оранжерей під час квітування, наприклад, азалії камелії, у нас раніше було дуже багато відвідувачів. Потім кошти поступали за рахунок вхідних білетів, коли квітує у нас магнолія, коли квітує бузок. Останні два роки таке квітування відбувається без відвідувачів. І ботанічний сад недоотримує кошти. Тому е, зараз всі небайдужі приєднуються до цього проєкту «Тепло для оранжерей». Ми дуже вдячні всім нашим волонтерам, вдячні благодійним організаціям, які допомагають нам збирати кошти на пілети.
Лекторій «Наукові зустрічі» Scientific Meetings приєднується до кампанії зі збору коштів для опалення оранжерейного комплексу взимку. Кошти підуть на придбання пілетів екологічного палива. Реквізити під кожним відео.
Для того, щоб пережити оці всі негаразди, коли вже буде зовсім критична ситуація, от в оранжереї стоять отакі діжки, які будуть опалюватися дровами.
Тому що коли електрики немає, у нас не працюють е, наші котельні. І це на такий якраз самий-самий критичний момент стоять отакі от бочки в оранжереях. Дуже хочеться вірити в те, що їми не треба буде, ну, їх не треба буде застосовувати.
Шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі», підписуйтесь на наші інформаційні ресурси Telegram, Viber, YouTube, Facebook. Можете також підтримати нас на краудфандинговій платформі Patreon. Це дуже зручний формат підтримки творчих проєктів. Змінювати під-, рівень підтримки та надавати підтримку можна оформити в будь-який момент.